Тарас Шевченко. І досі сниться під горою. І досі сниться під горою, між вербами да над водою, біленька хаточка сидить, неначе й досі сивий дід і бавить хорошеє да кучеряве своє маленькеє внуча. І досі сниться, вийшла з хати веселая, сміючись, мати, цілує діда і дитя, аж тричі весело цілує, прийма на руки і годує, і спать несе. А дід сидить і усміхається, і стиха промовить нишком: "Де ж ті лиха, печалі тії, вороги?" І нищечком старий читає, перехрестившись, "Отче наш". Крізь верби сонечко сіяє, і тихо гасне, день погас. І все почило, сивий в хату й собі пішов опочивать.